З Новим роком йду до хати. Що вам маю побажати? Зичу сили і гаразду, щоб прогнали всю біду. Зичу урожаю в полі, статку в хаті і в стодолі, не журби, але забави, не упадку, але слави. Зичу щиро в цій годині всій українській родині. Зичу вам на новий рік, щоб щасливим був ваш вік, щоб з роси і води йшли і статки, і гаразди, щоб вас Бог в опіці мав, кожну напасть відвертав, щоб не було сварок в хаті, ані вітру у загаті, щоб завжди був хліб і ніж, як голодний, сядь та й їж. Щоб діти й ви були здорові, кашу їсти завжди готові, щоб вам з них була потіха, ну і грошей, хоч півміха. Під новий рік і в добрий час щирий привіт ми шлем до вас. Здоров'я, щастя зичим вам, всій Україні, усім нам. Хай радість в дім ваш завітає, а двір достаток наповняє. І ще бажаєм ласки з неба і Божу поміч у потребі. З Новим роком, добрим роком, що ступа широким кроком до воріт у вашу хату, і веселу, і багату, дружелюбну і щасливу, у сім'ю трудолюбиву. На новий рік, на нове літо роди, земле, густе жито, роди золоту пшеницю і усякую пашницю. Многії літа всій родині, нашій славній Україні, її дочкам і синам, їхнім друзям і родинам. Мир і згоду в кожен дім, сонце в серце нам усім. З Новим роком!